Е, непогана така машинка, мені кажеться, може получитися. Да блін, ну... Коротше, ладно, я в чомусь застряв. Давайте її купувати. Ось так вона має виглядати. Не знаю, зараз подивимося, як у нас вона буде виглядати. Ну, сподіваюся, не хуже. Ну, я, як завжди, вибираю якісь такі диски, знаєте, які б ніхто не взяв, а я от беру і ставлю. Просто. <laughs> Збирав ніколи в житті, але, в принципі, вона дуже простенька. Я думаю, ми її дуже швидко зібрали, ну, прям... Прям супер швидко. Жалко, задня кришечка оця не відкривається, чого тільки знизу оце все. Ну що ж, хлопці, всім привіт! І ви на каналі atomplay, і давайте продовжувати збирати. А що сьогодні ми будемо збирати? Сьогодні ми будемо збирати Honda. Honda Civic. Ну, тут вона називається Katagiri Tamago. Будемо збирати оцю Katagiri Tamago. Але я думаю, що вона у нас получиться дуже чотенька. Погнали! Погнали збирати і погн-, будемо починати відразу з миєчки. Тому що миєчка — це саме те, що їй потрібно. Її потрібно помити. Якщо ви пам'ятаєте, минулий раз, е, в минулій серії я якраз таки вже під капоточку... Ну, коротше, оце всю іржу тут позабирав. Залишилася іржа тільки ось на оцих деталях кузова. Тобто на крилах, дверях, там на задній кришці багажника, як ви бачите. Отака іржа у нас залишилася. Да. Що тут, коробка? Ай, коробка в колесах, оце прикольно. Все, тут много рычажка. Тут много рычажечка, і скажу відразу, цю машинку я хочу залишити собі. Все, погнали її розбирати. Блін, я б її такою залишив, от чисто отакою, типу, з мощним двигуном. Облегшена прям в, в максималку. Просто тачанка. Ну, <laughs> но ні. Но ні. Так, все. Ідемо збирати її, давайте. Купуємо відразу кри, капоти, оце все, ці всі штуки. Задні фари не хочу. От не хочу задні фари купувати чорні. Мені не подобаються чорні фари. Напишіть в коментах, вам подобаються чорні фари на Honda Civic? Мені особисто, я ж кажу, мені не подобається, тому я і не купую. Так, жалко тут... Ой, наші я передні фари купив, ладно. Одні передні фари купив. Нічого страшного. Так, погнали. Та ні, знімай. Оце от передні ці фари ні, от круглі тюнінговані, да. А от е, оті такі стандартні, ме, бе. <laughs> Хоча, чесно, і ті теж гарні фари, просто я так виділююсь зараз. По факту і ті хороші. Так, салон. От салон я, наверно, ковші поставлю тільки спереду, ззаді не буду ставити. Ззаді я хочу, щоб було, була легесенька машинка, коротше. Ну, це ж картинг. По факту це маленька... Ой-ой-ой-ой, маленький картинг на колесах. Це Honda Civic.
Ні, мені подобається Honda Civic. От якби вони ще не ржавіли, так як вони ржавіють. Якби на них ще ціни так не піднімали, як піднімають зараз, то, блін, можна було би собі взяти Honda Civic, ганять, кайфувати, насолоджуватись, але завжди є якісь але. Так, так, кермо. А, та коротше, я тут все тупо візьму своє. Ні, заднього сидіння в нас не буде. А, до речі, а на неї можна щось ставити? А, на неї можна зверху тільки ставити і все. Ну, значить, нічого не будемо ставити зверху, будемо зараз щось придумувати. Який нам салон поставити? Тому що по факту ось кермо в неї ось таке. Ну я не хочу таке кермо. Ве. Я хочу якесь дерев'яне, прикольне кермо. Що, знову ставити БМВшні сидіння? Ковшообразні, я не знаю. Я думаю, що... Да, давайте оце поставимо. Два ковшообразних от ем чотири джі ті джі ті ес. Два цих. І поставимо зараз якийсь дерев'яний руль, такий прикольний дерев'яний руль, типа Момо, щось наподобі такого. Так, що в нас тут є? Ну, оце ось непоганий руль. Мені треба якийсь трошечки красивіший, не настільки допотопний і старий. Блін, а я не бачу такого ні допотопного, ні старого руля. Блін, це всі рулі? Серйозно? Я думав, що буде набагато їх більше, якось красивіших. Ну добре, давайте тоді на тому, на якому я зупинився, я поставлю ось такий руль. Це мені не подобається, не знаю. Тут, да, він такий гоночний, охват, все, ну, він мені щось не подобається. Все, це є. Е, ставимо салон. Ставимо їй салон. Блін, оці ковші прям... Прям ідуть. І руль такий прям чіткий для неї. От зараз покажу, як воно. Ну. Ну це ж вже зовсім друге діло. Подивіться, як ці, як ці ковші вписалися просто в цю тачечку. І ти сидиш так, як треба, нормально, не високо, нічого. Клас. Прикольно. Все, давайте цю малишку фарбувати. А, так, і фарбувати я її буду, не знаю. Давайте в її синій колір, але якийсь такий більш, більш прикольний. О, давайте розовий, а чому ні? Я, я собі залишу її все одно. Давайте рожевий колір, матовий хром. Хром. От хромірований. Хоча ні, хромірований якийсь дуже вже аж виглядає прям супер-супер якимось таким глянцевий. А, вот же ж я де міг ще настроїти, точно. Я забув уже про це, що в мене є тут така настроєчка. Ну, хай отака буде, темновата трохи машина. Дісочки просто. Щас поставимо їй такі дісочечки якісь крутенькі. Ой, буде, буде просто ракета, пушка заряжена по максималкам.
Ну, я так розумію, да, у нас вся підвіска є, тому що, тому що машина стоїть на своїх колесах і не потребує ніяких подкатів оцих, не потребує, щоб її на підйомничку тримали. Добре, хлопці, дивіться, для того, щоб зняти цей двигун, нам потрібно просто познімати передні колеса, познімати привода, і потім тільки знімається коробка. Тут все не так, як у всіх, тому що це передньоприводна машина. Ну, я маю на увазі, не так, як у всіх, які ми збирали до цього автомобіля. Це передня приводна ракета. Якби можна було, я б зробив би її повнопривідною. Але, о, все, карабас тільки з цього знімається. Ну давай, поїхали. Поїхали знімати коробку, а поки будемо знімати коробку, я візьму гуся. Хай гусь уже буде на готові, тому що зараз будемо ще знімати двигун. Отака, отака коробочка. Невелика, але тут все тупо ржаве. Все, чудово. Зняли коробку. Знімаємо двигун. Правда, я цим двигуном, мабуть, що і не буду користуватися, тому що я хочу... Ай, тут так само, блін, вихлоп цей. Бог ти мій, я вже позабував, що таке передній привод, реально. З цими передньоприводними. Але оця іменно передньоприводна, це ту, що я хочу. Ту, що я хочу зібрати. Сівік, сівік, сівік. Мій ти красивік. Все, двигун знятий. Так, е, можемо поставити ай три Dodge Turbocharger. Давайте глянемо ай три і ай чотири Dodge Turbocharger оці. М, так, де у нас тут? ай три, ай чотири, ай чотири, давай. Dodge Turbocharger сто вісімдесят і двісті сорок. сто вісімдесят і двісті сорок. І зараз глянемо ай три. Де ай три у нас? Почекай, що я так пролистав бистро, що я не замітив, де ай три були? Ам, подождіть, стоп. А де ай три? А, во, ай три. сто двадцять п'ять кінських сил, да? ай чотири, ай чотири, ще раз, ще раз, ще раз, ай чотири, сто вісімдесят. Почекай, а у нас тоді якийсь стоїть двигун. Заводська потужність двісті сімдесят дев'ять кінських сил? Ви чо, знуща... Блін, мені, походу, треба зараз дивитися, який із них... Ладно, я зараз буду вибирати, і я вам розповім, який саме я вибрав двигун. Ну, як я вияснив, як оказалося, все ж таки, оцей стандартний його двигун краще, аніж якийсь вибирати... Ну, стандартний маю на увазі, той, що йшов з машиною. Краще, аніж вибирати якісь там нові, типу ай чотири Dodge Turbocharger, то і так все остальне. Так що будемо цей збирати. Добре, я тоді розбираю і зустрінемось, коли вже почну збирати новий двигун. Ну, новий. Старий добрий двигун його.
Ну що, настав час збирати, збирати цю красоту. Поїхали! Ну що, хлопці, ось такий получився двигун, непоганий. Я думаю, що десь до чотириста, до триста, чотириста кінських сил ми точно з нього знімемо. Так що давайте переходити до того, що будемо зараз розбирати всю підвісочку. Тим паче, у нас майже повністю є вся підвіска. Майже, майже, но не повністю. <laughs> Так як я це говорив тільки що. Добре, погнали збирати підвіску. Так, ну що, хлопці, діло залишилося за малим. Ставимо диски. <laughs> Блін, я вже бачу, вони випирають. Хрен з ними. Хай випирають. У нас драгова тачка, ну, по факту, дуже мощна. Блін, отакі диски взяв. вісімнадцять. Ну, вроді дивляться непогано, але по ширині от випирають. Ну, не знаю. Не хочу нічого міняти, хай вже випирають. Я не буду переробляти. Таке буває, ви знаєте, інколи у мене так і виходить, що випирають диски. Нічого з цим не поробиш. Так, хорошо, ставимо... А, карабас. Карабас ми ж не можемо ставити, нам треба ще його протюнінгувати. Треба взяти тюнінгований карабасик.
Ну, візьмемо цю. Хіба це проблема для нас? Це не проблема. Я думаю, зараз ми карабасик поставимо. Давайте відразу купимо його. Прокачаємо. Коробка передач. Да, сюди. Так, і глушитель, во. Саме головне — це поставити глушитель. Зараз я ще поставлю глушитель, щоб відразу був теж прокачаний глушак. Отут десь ззаді ще кріпиться, да? Почекай, де ти? А, ні, все, у нас уже все з глушителем готово. Значить, у нас залишилася коробка і два привода передніх. Ну, я думаю, приводів немає тюнінгованих, тому навіть е, шукати їх не буду. Так, хорошо, де там коробка у нас? Давай, коробка, де ти? Коробка, ну сюди, о. Все, готово. Готово все з коробкою. Добре, ідемо. Ідемо далі. Так. Давай, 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 давай. Стартер, ні? А, у нас... У нас не все так гладко, у нас тут дечого не вистачає. Ну нічого, зараз все поставимо. А стартер нельзя ставити. Ну, хорошо, добре. Так, колеса, колеса. Ну, передні теж випирають. Та ну і в баню, не хочу переробляти. Мене інколи так це задовбує переробляти ці колеса. Я розумію, що там ширину треба зменшити просто-напросто. І все буде готово. Не хочу цим займатися. Реально немає бажання. Так, опускаємо. Гуся можна вже забирати. Ну, не сильно, я би не сказав, що це прям супер, блін, сильно випирає. Ззаді, да. Спереді більш-менш нормально. Ну, на то вона в нас і спортивна драгова тачанка. По факту вона драгова, а не, а не гоночна в нас буде. Тому що тут потужність прям, я думаю, така непогана потужність. Добре, залишилося пару жидкостей залить, і можна, в принципі, дивитися її потужність. двісті вісімнадцять в стокі, я думаю, що десь до двохсот, до чотирьохсот я, я прокачав. Заливаємо, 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 да, я говорив. Це про цей бачок я розповідав, що минулий раз нам його не вистачало, типу. Так, добре. Мастило, бистріше. Все, достатньо. Я думаю, що цього достатньо. Тепер можна точно переміщати автомобіль на Діностенд і пробувати уже тестувати цю машину. Все, погнали тестувати. Ніфіга собі, п'ятсот тридцять п'ять кінських сил і шістсот, почти сімсот моменту. Прирост на дев'яносто два відсотки мощності і на вісімдесят відсотків крутящого. Йо-моє, я не очікував від цієї тачки, що прям настільки вона буде потужною. Ви прикидаєте? З рулем все-таки трабли. <laughs> Блін, як воно звучить ще.
Прикольно. Клас. Ні, все, оце я залишаю її собі. Це стопудово я залишаю собі. Хай вона краще в мене буде. Ну що ж, хлопці, всім дякую за перегляд. Отака получилася серія. Ось таку ми красоточку зібрали. Наступна серія у нас уже буде Спорткар один, Спорткар два. Я думаю, я дві машинки зберу за одну серію. Так що, до нових зустрічей.